Юні науковці. У Кам'янці-Подільському відбувся перший етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. Впродовж двох днів школярі громади презентували власні наукові дослідження та захищали їх перед фаховим журі.
У нас заявилося в цьому році шістдесят дев'ять учасників, були заповнені усі відділення, дванадцять, і сорок дві наукових секції.
У громаді наголошують, підтримка обдарованих дітей – один із ключових пріоритетів. Саме тому діє муніципальна програма підтримки талановитих учнів, яка передбачає грошові премії для призерів обласного та всеукраїнського етапів конкурсу МАН.
Так, я знаю про програму підтримки обдарованої молоді. Сама я була неодноразово призеркою цієї програми. Я вважаю, що це дуже корисно залучати молодь до наукової діяльності, тому що це зараз дуже важливо, тим більше у такий складний час для нашої країни потрібно, щоб наука розвивалась.
Завдяки тому, що діти знають, що їхня праця може бути оцінена матеріально, у них мотивація значно зростає. І ми бачимо саме зацікавленість дітей, а не просто учителів у даній справі. І кожного року у нас є дуже позитивна тенденція, що в нас йдуть справжній змагальний рух, і діти борються невимовно так щиро і завзято. І ми бачимо, що у нас кожного року зростає кількість переможців.
Організатори та освітяни переконані, інвестуючи в знання молоді сьогодні, громада та й країна робить внесок у власне майбутнє.